Із чисельних заходів, які проходили у Калуші в рамках святкування Дня району, чисельним автолюбителям особливо припав до вподоби автофест «Копійка». Не залишилися байдужими до нього і посадові особи району.
У рамках святкування Дня Калуського району відбувся районний фестиваль-конкурс «Автофест Копійка». Із початком відзначення Дня району усіх присутніх привітали голова районної ради Василь Дзунза та голова РДА Василь Петрів. Також із вітальним словом виступили представники польської та румунської делегацій, яким вручили подяки за участь у фестивалі в рамках святкування Дня району. Після чого учасники «Автофест Копійки» сформували автоколону біля адмінбудинку Калуської РДА. Очолили її голова районної ради Василь Дзунза і голова РДА Василь Петрів.
Знаєте, згадується молодість, колись приходилось на ній їздити. Правда, вже забулося, де що включається, але дуже приємно проїхатись на такій машині.
Добре вона тим, що у нас дуже погані дороги і дешеві запчастини. А всі іномарки, вони комфортні, там і система гідропідсилення і так далі. Але як щось полетить, то дуже-дуже дорого.
Загалом у фестивалі взяли участь 12 ретроавтомобілів. Із них 8 моделі ВАЗ-2101, по одному ВАЗ-2106 та ВАЗ-2107, а також Ford Sierra та Ford Taunus. До них приєдналися і байкери, і учасники, які їхали на квадроциклах, а ще чемпіони та призери України з автослалому. Колона проїхала вулицями міста і відправилась до Негівців, де очільники району привітали жителів села зі святом, адже вони є господарями цьогорічного дня району. Після чого поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам Великої Вітчизняної війни. І вже потім вирушили на аеродром у Копанках, де і відбувся сам фестиваль. Учасники на ретроавтомобілях взяли участь у трьох конкурсах. Судді фестивалю, серед яких був і багаторазовий чемпіон України з автослалому Ігор Фальчук, оцінювали технічний стан і тюнінг автомобілів. Після цього учасники фестивалю демонстрували свої навики водіння у конкурсі під назвою «Дорога перешкод». Всі конкурсанти «Автофест Копійки» отримали подарунки, серед яких комплекти із необхідними предметами для автомобілів, сертифікати зі знижками на автозапчастини тощо. Ті, хто здобули призові місця, отримали відповідні медалі, а переможці ще й кубки. Після проведених конкурсів публіка мала змогу насолодитись показовими виступами чемпіонів та призерів України з автослалому.